Вітаю, друзі! Вітаю! Середа, п'ять хвилин, Олексій Ляшенко. І ми будемо говорити сьогодні, сьогодні про частину повернутих наших військовополонених з Угорщини. Також про що говорить Шойгу, знову запугує. Ну і про Кадирова, дітей, чим схожі діти Кадирова на дітей наших можновладців. Ось ми порівняємо це. Друзі, а перш ніж почати, підпишіться, будь ласка, я нагадую, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, і ми починаємо. Починаємо. Посольству України в Будапешті вдалося вивести з Угорщини трьох українських військовополонених. Вони вже, як повідомляє Олег Ніколаєнко, працівник посольства, перебувають на українській території, їм надається всіляка підтримка. Ну, що можна сказати? Українські дипломати разом з координаційним штабом це робили, і також зі штабом питань поводження з військовополоненими та іншими причетними органами України. Вони продовжують вживати різних активних заходів, аби повернути додому решту вивезених із Росії в Угорщину українських захисників. Дай Бог, щоб їм це вдалося. У мене інше питання. А чому трьох з одинадцяти? Вдалося же? Що там відбувається? Я щось... Ну, щось так мені е, здається, що щось там не до кінця правда. Можливо, інші, маючи угорський паспорт, захотіли залишитися в Угорщині, щоб не повертатися сюди, е, додому, в Україну. Переїдуть туди, <laughs> туди жінки і будуть жити в Угорщині. Різні причини можуть бути. Можливо, ні. Ну, тут потрібно, можливо так, можливо так, але потрібно сказати правду. Потрібно сказати так, як воно є. Розумієте? Насправді. Ось і все. Давайте скажемо, ці хочуть, ці не хочуть, ці поїдуть, ці не поїдуть. І все буде нормально. І все буде, друзі, нормально. Я хочу подякувати. Я хочу подякувати за вчорашній донат без прізвища на Приват двадцять чотири. Здається, дев'ятнадцятої години один донатик був. Дякую вам. Величезна вам подяка. Йдемо далі. Ну, глава е, Мінубійства Російської Федерації пугає росіян ударами Хімарс і Шторм Шедо е, по території Російської Федерації. Але є нюанс, друзі. Є великий нюансик. Е, по, от Мовою оригіналу. Мовою оригіналу. Зараз я вам скажу. А навіть ні, я скажу вам нашою мовою, що Шойгу пообіцяв, що вони зададуть удару по центрах прийняття рішень, котрий раз, якщо Україна використає Хімарс і Storm Shadow для атак на Росію та Крим. Пишуть пропагандистські ЗМІ. Підождіть. Ми вже використовуємо. Ви же, ви же, ви же, росіяни, визнали окуповані території територією Росії. Росії? Росії. Ми завдаємо удари і по Луганську, і по Бердянську, і по Маріуполю, і по Мелітополю. Не, це не російська територія? Так визнайте, що це не російська територія, що ми окупували українську територію. Ось і все. Він заявляє, що використання цих ракет буде втягувати у війну С Ш А та Велику Британію. Слухайте, ми місяць уже використовуємо. Місяць, вони там всі чокнуті, русские, вы вообще уже поехали. Люди, я не знаю, ну неужели среди вас нет никого нормально думающих, что вам просто врут, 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 а вы все это принимаете, как принимали немцы в, с тридцать третьего по сорок пятый года. Вы такие же. Ось дивіться, що він каже. Застосування цих ракет поза зоною проведення спеціальної військової операції означатиме повноцінне <laughs> втягування в С Ш А та Великобританії в конфлікт. Який конфлікт? Війна. А що значить е, за межами? Я ще раз питаю, Херсонська область – це не Росія? Запорізька – не Росія? Донецька – не Росія? Луганська – не Росія? Ось, геніально, вони самі себе б'ють по ушам, а, по, а ви всі слухаєте і сприймаєте, і хлопаєте в долоні, друзі. Я вам дякую за підписочку, я вам дякую за ваше розповсюдження і за підтримку українського Ютуба. Підтримуйте, підписуйтесь на українців, підписуйтесь на українських блогерів, українських справжніх експертів, українських справжніх людей. Підписуйтесь, друзі. Ну і останнє. Дочь Кадырова наградили высшим орденом Чечни за огромный вклад в развитие медицины. Она занимает свою должность три месяца. двадцатилетняя Хутмат Кадырова получила орден, учрежденный в честь ее деда Ахмата Кадырова, сообщил министр информации и печати Чечни Ахмед Дудаев. Ну, Це, звісно, ну, що я вам можу сказати? Це все. Ось все. Три місяці, двадцять років і все нормально. Але ж ми то сміємося, а давайте посміємося над собою. Покойний, як кажуть, Вітя Янукович, депутат Верховної Ради. Льоша Порошенко, офіцер, артилерист, учасник бойових действий, командир, депутат Верховної Ради. Ну ось Ярина Ар'єва, наркоманка, вбивця людей, депутат Київсовета. Королевський, не вже не пам'ятаю, як його зовут, восемнадцать лет, депутат Краматорського горсовета. І перераховувати можна до ранку, де у нас в, обла... в областях, в обласних радах, в міських радах, в районних радах, в селищних радах. Та й депутатів ми не всіх там зловили, там, де діти. А пам'ятаєте, і батько, і син. Та це кошмар, що у нас твориться. Чим ми відрізняємося від в цьому, в цьому, ось в цьому напрямку батьки і діти. В цьому напрямку, щоб мене потім не били, чим ми відрізняємося від Хутмат Кадирової і його батька Рамзан, і її батька Рамзана Кадирова? Я вважаю, нічим. Все, друзі, дякую вам. Як завжди, в кінці оголошення. Ввечері у нас стрім о двадцятій нуль нуль. Теми будуть цікаві. Запрошую. Приводьте друзей, друзів, дзвоніть їм, хай вони включають свої гаджети, хай слухають, будемо розмовляти. Ви вже замітили, що стріми у нас дуже цікаві. До вечора. Україна переможе!